З нами головний тренер команди «Нива Вінниця» Юрій Ярошенко. Пане Юрію, матч нуль нуль, бойовий. Ваші враження від цього поєдинку?
Ну, добротний матч получився, так як ми і очікували. Поэтому, ну, хлопці молодці, молодці, также э, витерпіли. Ну і нуль нуль будемо вважати, що позитив.
Львівські Карпати сьогодні трошки були підсилені командою з першої команди. Чотири гравці навіть вчора, які перебували на лаві запасних, виходили на поле. Це які знесли корективи в ваші плани на цю ігру?
Ні, ми очікували, как бы усилення було, ми как бы прогнозували, ну, так як е, чекали чого, так і, в общем-то, получилось. Единственное, що, ну, Виклика, наверное, не чекали, що він вийде в стартовому составі. Ну,
Старший тренер команди «Карпати-два» Роман Гнатів. Пане Романе, сьогоднішня гра важка, легка, спрогнозована для вас була?
Ні, легкою грою не назву. Спрогнозовано теж я не, ну, ми не виходимо з наміром грати на нічию, тим більше так як гра складалась. Ми хотіли вижити по максимуму. Ну, ті моменти, які в нас були, я схиляюсь до того, що це скоріше підвела індивідуальна майстерність, ніж там, як говорити, не фарт, там, не везіння. Треба над тим працювати, тому що достатньо створюємо нагод, а в завершальній стадії атаки немає того удару, який би приніс перемогу.
Майже другий тайм повністю з п'ятдесят третьої хвилини ви грали в більшості. Все-таки, що завадило вашій команді, ну, бодай забити один м'яч, щоб перемогти?
Ну, якраз нам треба було забити один гол, щоб суперник розкрився, почав більше грати на атаку, де більше би з'явилися вільні зони. Е, та, були і неправильні дії, тому що намагалися виводити гравців по центру, де якраз найбільше було скупчення гравців команди суперника. Треба було скривати флангами. Ну, ми це на це вкажемо на розборі, тому що ми, в принципі, акцентуємо на тому, що коли команда грає, сідає низько, треба через більше фланги скривати. Того у нас якраз було мало. Мало було прострілів, подач, ну, з яких ми можемо забити гол. От. А просто перепасовувати з фланга на фланг, ну, для суперника це нормально, він загрози не несе ніякої, він, ну, якби обороняється, витримує свою структуру і, в принципі, для них це добре, для нас це ні.
В першому колі ви впевнено перемогли в Вінниці цю команду чотири один, а сьогодні все ж таки була бойова гра і було помітно, що Нива налаштована. Ви сподівалися від неї такої, такої гри і, власне, того складу, який вийшов сьогодні на поле?
Звичайно, я скажу, що і Вінниці при перемозі чотири один нам не було легко, просто ми якраз реалізували ті моменти, які мали, ну і не дали супернику, в принципі, нічого такого створити. Сьогодні, ну, Сказати, що у нас були сто відсотків моменти, ну, їх не було. Оце насторажує, тому що лінія атаки все одно е, повинна знаходити моменти для того, для завершення. Але вони залежні від півзахисників. Ще раз наголошую, більше повинно бути флангових атак, тому що після прострілів, після подач е, ну, більше шансів забити гол. Ну, але команда суперника хороша, у них досвідчені футболісти, що тільки вартий їхній капітан, який, ну, з ним дуже складно грати, але для наших захисників це хороший урок.
Добре, дякую.